Фармадол таблетки від головного болю.
Для мене війна почалася ще у 1972 році, в рік мого народження і в рік арешту мого батька. Новий міністр освіти і науки України Оксен Лісовий народився на Київщині в родині дисидентів Василя та Віри Лісових. Через це своє дитинство він пам'ятає серед обшуків і допитів. Його батька засудили на 11 років заслання до Сибіру, бо той виступив на захист шістдесятників. Але Василя це не зламало. Чоловік публічно засудив вторгнення СРСР до Афганістану, за що отримав додатковий термін. До заслання разом з дочкою Мирославою та сином Оксеном приєдналася дружина Василя Віра. Майбутній міністр української освіти прожив на чужині 2,5 роки, де проявилась його любов до книжок. Педагогічний талант у нього відкрився ще в підлітковому віці, а з 17 він уже викладав у художніх гуртках при школах. Закінчив Київський державний інститут культури, отримавши спеціальність бібліотечно-інформаційні системи, після чого працював учителем у Києво-Могилянському колегіумі. У 2010 році Оксен Лісовий очолив Малу академію наук. З початком повномасштабної війни став на захист України в складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Брав участь у бойових діях на сході України. 21 березня Верховна Рада призначила Оксена Лісового міністром освіти і науки України.
Вітаємо вас, Оксана, у нас в студії. Ще
Вітаємо, доброго
Доброго ранку.
раз доброго ранку.
ранку.
Доброго ранку.
Дочекалася нарешті. І зараз після того, як коротко ознайомилися з вашою біографією, і це і наше питання, і питання від наших глядачів. Розкажіть коротко, перш ніж ми перейдемо до тих професійних питань, які сьогодні ми будемо вам ставити, про вашу сім'ю. У вас є дружина, двоє синів. Кілька слів розкажіть про ваше сімейство.
Знаєте, кожна людина має якийсь особистий мотив в своїй діяльності. Якщо навіть це діяльність суспільна, соціальна, кожна людина має особисте щось. Так? Для когось це гроші, для когось це власні амбіції, кар'єра. Для мене от сім'я є тим особистим мотивом. Ну, ви бачили тут в моїй біографії короткій, в якій сім'ї я народився. І це, власне, ну, ми знаємо, що сім'я впливає, по суті, формує модель поведінки людини. І мій батько був інтелектуалом, вченим, він досягнув би, дуже потужна особистість була, він досягнув би дуже багато чого, якби йшов кар'єрними сходами. Але він зробив вибір інший, і для мене він залишив не квартиру на Печерську, <laughs> яку міг би отримати академік, а залишив вільну країну, Вільне суспільство, в якому хочеться жити, і країну, яка має майбутнє. І от у мене мій мотив – це оцей, знаєте, особистий, як кажуть, шкурний інтерес – це залишить дітям достойне суспільство. Я виховував їх людьми вільними, людьми культурними, інтелігентними, і я хотів би, щоб суспільство, яке буде навколо них, відповідало тому вектору, який я в них закладав. Тому сім'я – це мій особистий мотив, діти в мене один підліток, другий вже дорослий хлопець, самостійний, і дружина, з якою я познайомився в 16 років. <laughs>
Клас.
Вау.
Оце історія, оце історія.
<laughs> Хороший приклад для інших.
Серед хобі і ваших захоплень, ми знаємо, є фехтування, де цьому навчилися?
У нас з міністром <laughs> молоді і спорту один тренер був, це Михайло Гуцайт, відомий тренер фехтувальний, це 77-ма школа, Динамівський клуб.
А.
Тому вчився я там системно, але недовго. Потім перервався на навчання в художньому училищі, потім повернувся вже в вищому навчальному закладі, тому фехтую я посередньо. У всякому разі, мій син старший в 15 років, йому вже було зі мною не цікаво, я не міг виграти.
Тобто син теж фехтуванням займається.
<laughs> Син якраз серйозно займався.
Із синами любите їздити байки, це велосипеди, да, гірські Карпатами українськими.
Так, є таке хобі. Знову ж таки, знаєте, у нас молодь сьогодні, трендсеттери, вони визначають, <laughs> як поводяться дорослі, якщо дорослі спроможні їх почути і дослухатися до них.
Аби час був.
Тому, звичайно, це хлопці підсадили мене на МТБ.
А прислухатися до молоді потрібно, тому що за молоді майбутнє.
Обов'язково.
Так, ну ще багато будемо дізнаватися про вас. Дуже цікаво знайомитися з вами ближче і, звичайно, як з особистістю, і розуміти далі основні моменти і аспекти, які будуть змінені в освіті. До цього зараз перейдемо. Тому сподіваюся, що у нас буде багато з вами зустрічей і теж анонсуємо нашим глядачам. Сподіваємося, що з вами часто будемо зустрічатися, тому що хочеться сфокусуватися окремо на кожному аспекті освіти і не пройти так бігцем. Так, я пропоную зараз переглянути, ми підготували опитування від наших українців, якою вони зараз бачать нашу освіту. Давайте разом подивимося.
На даний момент це непідготовленість саме до дистанційної форми освіти, оскільки не всі діти мають забезпечені певними засобами зв'язку, комп'ютерами, телефонами. Наприклад, мої діти мали займатися по черзі. Або мала залишати свій телефон, щоб діти навчалися.
Дитина ходить в третій клас. Ну, ми б сказали, що трошки багато лишніх чи предметів, чи інформації. Хотілося, щоб вони більш відпочивали, більш якби чимсь іншим займались. Бо буває так, що, ну, сидять дуже багато над домашніми завданнями, ну, багато предметів.
В нашій школі хотілося б там парти, щоб були, щоб займатися. А так, ну, багато вони часу проводили, сиділи просто. Ну, Нічого не вчили.
Тяжко тим, що дистанційне навчання, не всіх діток є можливість придбати ті самі ноутбуки, ті самі по чому займатися, розумієте? Зараз такий час, що не всі мають змогу. І діткам тяжко, то перебої з інтернетами, то... А так, в принципі, освітній процес нормальний, вчителі чудові.
Мені здається, що насамперед є проблема в освіті, яка починається з самого початку, зі школи, яка не доосвічує тих, хто потім іде вчити наших дітей.
Ось так. Думки українців.
Отже, така думки українців. Оксене, в якому стані ви прийняли освіту? Наскільки все добре чи погано?
Ну, ми розуміємо всі, це досить помірковані люди висловилися у вас в студії, тому що ми маємо безліч проблем. Ці проблеми складні для вирішення, і вони пов'язані з ковідом, період онлайн-навчання, до якого країна не була готова і досить швидко адаптовувалася. І тут треба віддати належне і вчительству, і всім, хто швидко перебудував процеси. Це було непросто, і це було важко для родин, для дітей. Війна свої виклики кинула, тому я вважаю, що це досить помірковані думки. Ми маємо багато, насправді, проблем. Ми маємо виклики неймовірні і пов'язані з війною, і пов'язані з тим, що освіта десь відстає від вимог сьогодні ринку праці і взагалі прогресу, і пов'язані з тим, що Україна, в принципі, перебуває в стані сьогодні унікальному для своєї історії. Ми набуваємо суб'єктність, ми формуємо свої візії майбутнього сьогодні, свої стратегії тільки формуємо, а освіта є виконавцем для реалізації цих стратегій. Вона готує той потенціал, який потрібен для їх реалізації. І чи відповідаємо ми сьогодні цьому баченню? Да поки що ні, тому що саме бачення лише формується.
А є в світі країна, з якої можна взяти приклад, яка добре підійде для української освіти і буде ідеально вписуватися в наші реалії?
Ні, немає країни, яку можна просто калькувати. От можна вивчати досвіди, методики, можна вивчати підходи, можна брати дуже багато чого елементами, можна осмислювати їх і потрібно осмислювати моделі успішних в освіті країн, але Україна точно має унікальну ситуацію сьогодні. І Україна, по-перше, має певні свої здобутки освітні, і ми повинні моделювати сьогодні трек освітній, виходячи з нашого досвіду, виходячи зі світового досвіду, але він точно буде досить таки унікальним. Хоча орієнтуватися ми будемо, звичайно, на європейську, на найкращі взірці освіти, звичайно, ми будемо синхронізуватися. Наша мета за 2 роки пробігти марафон євроінтеграції, і природньо, що ми будемо синхронізовані в багатьох позиціях з європейським освітнім простором.
Тому я не скажу жодної, я не назву вам жодної країни, з якої ми могли б скалькувати модель. Я назву вам безліч успішних кейсів освітніх, методики, підходів. Я назву вам орієнтири, на які ми хотіли б, до яких ми хотіли б прагнути. Але головне, що я хотів би сказати, що мрія і мета – це щоб колись інші країни говорили, ми хочемо таку модель, як в Україні.
Це правда.
Оксене, <clears throat> вже є певне окреслення термінових змін, яких потребує вже тут і зараз українська освіта. Деякі можна показати на екрані. Ми озвучимо відновлення освіти офлайн, організація безпечного навчання, забезпечення якісної онлайн-освіти для українців за кордоном, створити умови для творчої та вільної роботи вчителів-викладачів, підвищення якості освіти, створення профтехнічних коледжів. З цього всього списку, що для вас є першочерговим тут і зараз?
Безпека.
Безпека.
Безпека. Перш за все, виведення в офлайн, тому що онлайнове навчання, навіть якщо воно якісне, воно випускає величезні сегменти, важливі для формування особистості, зокрема соціалізацію, спілкування дітей, розвиток м'яких навичок. Тому, перш за все, прагнемо вивести в офлайн, в аудиторне навчання максимальну кількість дітей всюди, де це можливо. Друге завдання – це організація якісного онлайну там, де неможливо вивести дітей в офлайн з безпекових причин. Тут є виклики так само, тому що не все онлайнове навчання є достатньо якісним, воно спонукає дітей там перевищувати санітарні норми перебування з гаджетами. Не всі діти мають гаджети, не всі вчителі мають відповідне обладнання, не всюди є добрий інтернет. Це все виклики, які треба вирішити, це те, що нагально. Потім, за різними даними, від півмільйону до мільйону дітей за кордоном. Навчаються вони в місцевих школах, законодавство місцеве вимагає того, щоб вони там навчалися. Здебільшого, але при цьому ще й не всюди. Треба сказати, що тут є теж прогалини. Але при цьому вони хочуть отримати українські атестати і українські свідоцтва про базову освіту, і навчаються в українських школах паралельно, перенавантажуючись просто колосально. І тут вони повинні якийсь вибір робити. Нам треба зробити так, щоб вони цей вибір не робили. Максимально спростити їм навчання в тих школах, залишивши наше бачення так, залишити унікальні наші предмети, універсальні предмети зараховувати. Тут теж є свої складнощі в синхронізації програм. Але тим не менше ми повинні це зробити. Це ще один виклик. Потім, знову ж таки, бачите, я сказав, від 500 до мільйону. Дані. Дані, цифровізація сьогодні системи освіти – це ключове, особливо в умовах, коли ми повинні відбудовуватися, коли ми повинні системно організувати роботу з донорами.
Чітко ставить їм завдання, нам потрібно цифровізувати тотальну освіту, щоб ми могли нормально обраховувати взагалі її економіку. Це важливий момент, і це теж ще одне завдання. Тобто тотальна цифровізація освіти і створення, крім того, що збирати дані, то ще й оптимізувати доступ до освіти через створення індивідуальних кабінетів. Ну, власне, це така вже, не будемо заглиблюватися зараз.
Складне господарство ви зараз взяли на свої плечі для того, щоб підняти його і вирішити всі ті питання, які стоять. Ми продовжуємо розмову за кілька хвилин, і після коротенької паузи ми продовжимо. Питань дуже багато.
Тут уже.
Про освіту на передовій, за кордоном наших українців, ну і які предмети мають бути для українців титульними. Доброго ранку, друзі! Вперше в сніданку з 1+1 в прямому ефірі українського телебачення новий міністр освіти і науки Оксен Лісовий. Спасибі, що прийшли. Продовжуємо розмову.
Ще раз доброго ранку, Оксана. Ми отримуємо величезну кількість питань від наших глядачів. Зараз ми до них перейдемо, але ми перед паузою говорили про офлайн, як повернути все навчання в офлайн, оскільки ми знаємо, що так, ви про це нагадали, що країна спочатку була в ковіді, тепер війна, але офлайн надзвичайно важливий для навчання. Як це зробити зараз в наших умовах якомога швидше і якісніше?
В усіх тих регіонах, де можна відносно безпечно навчатись, тому що, як ми бачимо, країна вся підпадає під удар, треба забезпечити той набір безпекових умов, який необхідний для цього. Тобто це в першу чергу укриття. І директор школи, який несе відповідальність за дітей, і батьки, які віддають дитину в школу, повинні бути впевнені в тому, що у них є ці можливості. Тому наш фокус уваги зараз на створенні укриттів в кожній школі, в якій буде продовжено навчання.
Вони вже створюються, це реально зробити?
Працюємо над цим. Сьогодні у нас, знову ж таки, за різними даними, які уточнюються щоденно, фактично від 55 до 66% шкіл мають укриття. Я наголошую, це не бомбосховище, це мінімальне укриття, яке так можна організувати в школі.
Укриття.
Але, на превеликий жаль, не всі ці укриття спроможні прийняти всіх дітей. Тому директори шкіл організовують навчання позмінно, організовують гібридне навчання, коли там один клас онлайн, один клас офлайн. І за це їм велика шана, тому що хоч би частково треба забезпечити спілкування дітей, прямий аудиторну пряму роботу. Тим не менше, укриття ці так само різної якості. Сьогодні ось я вже так почав по них там ходити, гуляти. Дякую, що мені показують не глянцеві, а такі, знаєте, такі, як є, та правду життя.
Реальні.
І, звичайно, багато хто робить все можливе, але тим не менше тут треба інвестувати кошти. 1,5 мільярди ми маємо зараз субвенцію, яку роздаємо на громади. Ось зараз чекаємо, що тиждень і вона піде вже на регіони. Від бюджету державного всі офіси, які є, починаючи від офісу першої леді, ЮНІСЕФу, Київська школа економіки, всі донори зараз зосереджені на цьому пріоритеті, і громади місцеві працюють над цим. Закликаю бізнес підтримувати школи, тому що виведемо дітей в офлайн, збережемо громаду, піднімемо економіку.
Угу.
Тому що повернуться люди, будуть прив'язані до місця проживання, бо все навколо дітей обертається.
Це правда.
Нас завалили запитаннями.
Оксана, і ще дуже у нас так побудовані таким чином ефіри, що ми прямі запитання від глядачів одразу озвучуємо, їх дуже багато. Ось одне з них: заробітня плата дошкільників в середньому вихователь отримує 5 тисяч гривень. Ольга Скляр написала. Коли це буде змінено і чи буде?
І знаєте, я не знаю, чи я маю право говорити як міністр освіти, але ну, насправді це як громадянин, давайте я скажу, що це, звичайно, приниження. От, і ми повинні вийти з позиції такої цінності, як гідність людини, в принципі, на оплату праці зовсім іншу. Якщо ми хочемо гідного громадянина виховувати, ми повинні зробити так, щоб педагог, який його виховує, теж почував себе гідною людиною. Тому оплата праці дуже важлива. Дуже важливо. Сьогодні в процесі мого спілкування з президентом, його було багато, в процесі спілкування з прем'єр-міністром, з віце-прем'єром, з усіма, на всіх політичних рівнях є розуміння цієї проблеми. Моделі оплати праці і рішення цієї проблеми в роботі.
Угу.
Як ми будемо це робити? Як ми будемо користуватися, ми будемо тарифною сіткою сьогодні, чи ми будемо виходити з неї.
Угу.
Тобто ці деталі я вже не буду завантажувати глядача цими деталями, але є мета, вона поставлена.
Угу. Це і для вчителів так само.
Це для всіх
Для всіх.
Це зараз взагалі.
педагогічних, це дошкільник, це позашкільник, це вчитель, це викладач вищого навчального закладу і це викладач закладу професійної освіти, професійно-технічної і фахового коледжу.
Угу. Так. Угу.
Це підвищення повинно бути системне. Інше питання, який принцип буде цього підвищення, яка пріоритизація буде, кому в першу чергу, чи всім разом.
Угу.
Це уже шляхи. І ці шляхи зараз активно опрацьовуються на всіх рівнях.
Угу.
Тому це точно в пріоритеті.
Тут ще глядачі питають, чи правильно з вашої точки зору міністра, це питає в нас Наталя, повернути військову справу в освітні заклади, як це було колись, навчальна початкова військова підготовка.
Безумовно, що в цьому контексті, в цьому є доцільність. Давайте, але тут треба зразу дати оговорку. Для дітей важливо усвідомлювати свою спроможність протистояти. Сьогодні і дитина, і підліток – це людина, і переживає вона війну так само, як доросла людина. Тільки доросла людина вже сформована і міцно стоїть на ногах здебільшого. І Вона може протидіяти, донатить, волонтерить, просто працювати на роботі, воювати. Дитина всього цього не може. І рівень їх тривожності і невпевненості, вона ж задає собі запитання, а що я можу зробити, якщо вони прийдуть ось сюди в мій дім?
Прямо в клас зайдуть і так.
Прямо в клас, що я можу зробити? Звичайно, що дитина не може протистояти, і ми не повинні втягувати дітей ментально в війну, але дати їй певні інструменти, звичайно, можна. І тому певний рівень підготовки, наприклад, замість інших для старших класів можна дати, підліткам можна дати.
Для старших класів.
Така практика була, і радянський мілітарний з того часу Союз, там, ми мали в школах тири, ми мали багато чого.
Ну, ми вчилися так, у нас була військова підготовка, так. Так.
Зараз можна відроджувати ці рішення з огляду на нові цілі, нову роль України. Але з іншого боку, кількість предметів в школі теж повинна бути раціональна. І вона повинна бути не збільшена, а зменшена. Тому треба вибрати той золоту середину, той баланс.
Оксене, питання, ще одна тема. Глядачка пише, чи розглядають питання скасування обов'язкового ЗНО з математики? Математика – специфічний предмет, далеко не всім потрібен для вступу, пише наша глядачка. І додаю до цього питання ще таке, що не можемо не запитати про історію України, безумовно, як предмет, яка стала не обов'язковим предметом під час національного мультимедійного мультипредметного тесту.
Чи правильно це?
От що тут з цим робити?
У нас є два інструменти. Державна підсумкова атестація і ЗНО. Так? Державна підсумкова атестація спрямована на визначення рівня якості освіти. Вона не визначає рівень знань дитини, вона визначає якість освіти. В державній підсумковій атестації є ключові предмети. От в першому читанні зараз проголосований закон, він ще не прийнятий, тому не будемо анонсовувати його. Але тим не менше там є історія України, там є ряд ключових предметів, за якими система освіти повинна дати достатньо якісний рівень освіти. І ми через ДПА, яка повинна проводитись і буде проводитись, я сподіваюся, законодавці це підтримують в форматі ЗНО, розуміємо, чи дає наша система освіти достатньо високий рівень знань в цих галузях. І є ЗНО безпосередньо, яка як інструмент для вступу. Тут, звичайно, абітурієнти майбутні вибирають собі предмети, але математика, тим не менше, і українська мова є обов'язковим і предмет за вибором.
Я швидесенько про профтехнічну освіту в школі. Це колись мало дуже велике значення, особливо вже в старших класах, коли школа могла показати різні варіанти для учнів, куди вони можуть після школи, правильно примінивши свої знання, піти. Ваша точка зору, зараз це потрібно?
Дати основу.
Який виклик зараз перед країною стоїть? Відбудова, відновлення країни.
Ну, перемогти, а потім відбудувати.
Перемогти, так, безумовно. Ну, перемогти ми перемагаємо і переможемо. <laughs> От. Це важко, тут не треба бути самонадіяним і не треба такого легковажного ставлення до того, що там, перемога, гей, от все це так легко, це дуже важко, але у нас немає альтернативи, це питання нашого існування. Якщо ми не переможемо, то всі інші питання будуть зняті як дурні, так.
Все інше без сенсу тоді, так.
От, то, але ми переможемо, і ми повинні відбудувати країну. І, звичайно, що професії, хороші професіонали нам будуть потрібні, і нам буде потрібно багато людей на ринку праці дуже швидко. Тому одним з пріоритетів Міністерства освіти є модернізація, трансформація системи професійної освіти. Більше того, ми в цьому напрямку будемо трансформовувати взагалі свідомість і ставлення до цієї освіти. Тому що з Радянського Союзу, який був такий ніби соціальний, але в той же час він був дуже сегментований насправді, профтех – це було щось страшне, це була бурса, це була погроза, так, дітям, от якщо ти так будеш вчитися, підеш в ПТУ, от, що абсолютно.
А ПТУ – це вже кінець, тому що ти приречений.
Це дно, так. Це жахливо.
Так.
І сьогодні в вільній країні ремесло в руках – це успіх. І ми повинні трансформувати свідомість до цього. Це перше. Друге, ми повинні трансформувати самі заклади освіти, посилити їх, інвестувати в них, об'єднувати їх в потужні регіональні центри професійні. От та мета, яку ми перед собою ставимо.
Оксана, ще питання від глядачів.
І швиденько, якщо можна, да.
Велика біль книжки. Там в молодших класах їх вже по кілька разів передруковують, в старших класах це велика проблема. І от Анна пише: доброго ранку. Дається навчання дуже важко. П'ятий клас не має підручників, не надрукували. Учень має мати два гаджети. Один для того, щоб розмовляти з вчителем, інший для того, щоб був замість підручника. Будь ласка, хотілося, щоб в цьому році були підручники, адже якщо навіть, я вже далі скорочую, немає електрики, то принаймні може дитина вчитися за підручником, тому що зараз цей рік майже навчання немає. Я з Нікополя.
Давайте згадаємо хоч один рік, коли у нас не було проблем з підручниками. От з цим це ціла біда, і тут, мені здається, є якийсь корінь проблеми, який ми повинні усунути, сам підхід.
Угу.
Я не готовий вам відповісти зразу, як ми це вирішимо, але я знаю точно, що проблема ця існує, особливо в контексті нової української школи, успішного освітньої реформи, яка забуксувала сьогодні саме через відсутність підручника, незабезпечений підручниками і випереджувальний експеримент, який йде поперед, на рік поперед загального впровадження реформи.
Угу. Угу.
От, і, звичайно, це велика проблема сьогодні. Ми над цим працюємо вже зараз і, сподіваюся, ми вирішимо це.
І вже на завершення ще важливе питання щодо освітнього процесу у прифронтових зонах і тамтешніх школах. Багато людей просто не хочуть евакуйовуватися. Це ми знаємо через військових, ви дуже добре обізнані з цією ситуацією, проблемою. Наскільки там вдається контролювати освітній процес? Чи взагалі він є там?
Там освітнього процесу бути не повинно.
О.
Тому що, ну, якщо ті люди, які розуміють, про що йде мова, прифронтові зони, частота прильотів, ризики, які там існують, наявність там зв'язку, в принципі, як такого, ми наполягаємо на, вперш за все, збереженні життя, здоров'я дітей і наших педагогів. Тому перше, що треба зробити, евакуюватися. Організовувати навчальний процес, освітній процес під обстрілами. Я просто, ну, це ризики неспівмірні. Ми краще надолужимо потім освітні втрати через систему т'юторингу, через інші інструменти, але не треба ризикувати.
Угу.
Закликаю, виїжджайте, вивозьте дітей на безпечні території, включайтесь в освітні процеси, які там організовані.
Оксана, ми дякуємо вам за розмову. Сподіваємося, що хоча б раз на місяць ви будете приходити і ділитися тими новинами, які є в освітньому процесі. Але нам так здається, що у вас є реальний шанс стати тим міністром, який повернув нашу освіту і науку так, що саме з вашим приходом на цей пост всі європейські країни почали брати приклад з нашої системи <laughs> навчання.
Не згоден, не згоден. Поправлю зразу. Жоден міністр не змінить нічого. Громадяни повинні усвідомлювати і бути активними драйверами цих змін. Не треба завищених очікувань. Я зроблю все залежне від міністра, але якщо ми спільно не будемо виводити освіту в пріоритет, ми не доб'ємося системних змін. Тому я закликаю, справжня реформа йде знизу, зі свідомості вчителя, зі свідомості директора школи, з активності студента, з активності підлітка. Тому закликаю до цієї
І ви
Як революція.
активності.
знаєте, ваші колеги були з Малої академії наук, яку ви і очолювали, і от серед іншого в одному з інтерв'ю на соціальних мережах я прочитав, от просто невеличка витримка, щоб ви розуміли, і це, я думаю, що дуже гарно окреслює вашу сутність як людини. А це, ну, слова просто круті. Ви пояснюєте, що у мене були кіоски, магазини, це до бізнесу, який ви кинули свого часу. А кажете, я побудую будинок, обнесу його високим парканом, і в мене буде всередині буде дуже добре. Але що буде, коли я буду виїжджати з цього будинку? А мало прибрати у своєму подвір'ї. Треба прибрати свою вулицю, своє місто. А для цього треба прибрати безлад у голові тих людей, які живуть у цих містах. Тому найцікавіше і найперспективніше, власне, прибрати безлад у головах людей.
Так, Оксене,
Дякуємо вам. Оксен Лісовий у нас був в гостях.
будемо з вами обирати тему. Розуміємо, що все поступово, бо лише прийняли пост, багато роботи, тому от наступну тему обговоримо з вами. Ну, я думаю, чи ви вже можете анонсувати, про що ми з вами поговоримо.
Формується команда, Заходять дуже цікаві, фахові і ціннісні люди. І я думаю, що було б доцільно брати кожен блок: вища освіта, професійна освіта, школа, і працювати або зі мною, або з членами команди, і розкривати детальніше суть реформи, закликати до діалогу і до дискусії суспільства.
І останнє, купа ваших історій, просто локальних. Шановні глядачі, все буде прочитано командою нового міністра, який відповідає за комунікації. Все буде опрацьовано, щоб ми розуміли тут і зараз, що потрібно. Шкільна освіта, їдальня, комуналка, там стільки всього. Спасибі вам велике.
Дякую вам, дякую за увагу.
Дякуємо, Оксене.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.